Вправа 242. На зупинці з тролейбуса вийшло 15 людей, а ввійшло 8. На другій зупинці вийшло 6 людей і ввійшло 12. Скільки людей було в тролейбусі до першої зупинки, якщо після другої зупинки їх стало 31? Ну що ж, давайте міркувати, як можна зробити цю задачу. Є багато способів. Я можу порекомендувати в даному випадку припустити, що і позначити х – це кількість людей до першої зупинки, скільки було в тролейбусі. Ну а тоді вже розв'язати рівняння відносно х. Тобто, давайте запишемо так. Отже, нехай в тролейбусі до першої зупинки було х людей. Х людей. Тоді за умовою, що ж ми можемо сказати за умовою? Давайте міркувати. Отже, було х, пишемо х. Далі. Спочатку вийшло 15 людей, тобто нам треба від х відняти 15. Потім вийшло 8, плюс 8 пишемо. Так, це вже буде після першої зупинки. Далі, на другій зупинці пишемо. Це було після першої. На другій. Вийшло 6, тобто ми віднімаємо 6. Далі. І вийшло 12, плюс 12. І їх стало після цього 31. Ну що ж, нам треба тепер підібрати, що ж ми маємо поставити замість х, щоб у нас ліва частина дорівнювала правій. Так ми знайдемо, скільки людей було в тролейбусі до першої зупинки. Ну що ж, давайте ми будемо зараз спрощувати. Ну як можна записати це рівняння? Це можна так записати, якщо відкрити дужки, що х мінус 15 плюс 8, потім відняти 6, потім додати 12, і це дорівнює 31. Тобто, зрозуміло, що ми можемо від тієї кількості людей спочатку віднімати 15, а потім додавати 8, або навпаки, спочатку додавати 8, а потім віднімати 15, від того сума в кінці не зміниться. Тобто я пропоную спочатку написати так, що х плюс 8 для зручності, потім іще плюс 12, ну а потім уже від цієї суми відняти 15.
І відняти 6. І це дорівнює 31. Добре. Ну, дивимося, 8 плюс 12 це буде 20, то ми пишемо, що х плюс 20. Так? Далі дивимося. Відняти 15 і відняти 16. Це все одно, що один раз забрати 21. Тобто ми пишемо мінус 21. І це дорівнює 31. Добре. Ну, тут по-різному можна робити. Ми ще не знаємо, як від 20 можна відняти 21, але давайте тут поставимо дужки ось так. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти тоді невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х плюс 20 це дорівнює до 31 різниці треба додати від'ємник або 21. То ми пишемо, що х плюс 20 це дорівнює, ну, 52 вийде. Чудово. Ну, а тепер ми бачимо, що в нас є х плюс 20 дорівнює 52. Ну, як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х тоді дорівнює, треба від 52 відняти 20. Добре? Ну, 52 мінус 20 це буде 32. Пишемо, що х у нас дорівнює 32. Добре, тобто ми дізналися, що якщо в наше рівняння тут замість х ми поставимо число 32, то після всіх цих дій, які тут написані, у нас буде 31. Ну, тобто ми дізналися, що в тролейбусі у нас було 32 людини. Записуємо тоді відповідь, скільки людей було в тролейбусі, пишемо відповідь. Отже, записуємо було 32 людини. Ну що ж, ось така задача. На мій погляд, її найоптимальніше розв'язувати через рівняння. На цьому вправу завершено.